Вітаю, вітаю! Сьогодні спіймаємо унікальну звичайну щуку на Селенге. Так, перша локація, перша точка. Йдемо на локацію Том Гал. Використовувати будемо спінінг і як приманку мишу 36 грамів, гачок 5,0. Закидаємо в напрямку протилежного берега аж на 50 метрів від берега і протяжечкою на другій швидкості ведемо нашу приманку. Використовую я спінінг Zeus 270. Так, друга швидкість. Не спішимо. І коли бачимо, з'являються кола на воді, трошечки ось вона вчепилась. Трошечки призупиняємо протяжку, тоді вона точно вчепиться. Так. Перша унікальна щука є. Майже 14 кілограмів. Непогано. І далі відправляємось, зараз залишу мітку, і далі відправимося на другу точку, яку нам до неї потрібно добратися за допомогою човна. Значить, ідемо на нашу локацію, яка називається Острів Тайменя з човнами. Сідаємо на човен і пливемо вправо. Вправо, вправо. Так. Підпливаємо сюди під цей берег. І також будемо використовувати спінінг. Я використовую Zeus 270. До речі, не знаю, як це пов'язано, можливо, ви мені підкажете. Ловила на інший спінінг і набагато довше стояла і вилавлювала цю щуку. Взяла Zeus 270 і він прийшов з третього закида. Прийшла, вірніше, щука. Так, також використовуємо приманку мишу 36 грамів, гачок 5,0, протяжечка на другій швидкості. І ось друга наша унікальна щука. Ось, мітку, як завжди, залишаю, користуйтесь, рибальте з задоволенням. Дякую за перегляд, дякую, що залишаєтесь зі мною, дякую за вподобайки та коментарі. Вдалої рибалки, всім па-па!